Привіт, моє серденько! Сьогодні у нас буде невеличкий розслаблюючий сеанс для твоїх оченят. Ти знаєш, що я обожнюю вправи з ліхтариками, тому підготувала для тебе декілька таких вправ. Сподіваюсь, ти також їх любиш, як і я, і отримаєш від них справжнє задоволення. Я попрошу тебе сісти зручно або навіть лягти. Не забувай тримати телефон міцніше. Так. Тепер розслаб плечики. Зроби зі мною глибокий, глибокий вдих через ніс. І видих через рот спокійно, вільно. Дозволь повітрю проникнути в кожну клітиночку твого тіла. Так, чудово. Прикрий очі. Угу. Прикрий. Так. Зроби декілька кіл по часовій стрільці крізь закриті зіниці. Угу. Ця легенька вправа дуже добре розслаблює наші оченята і готує їх до сну. Адже весь день вони були в напрузі, багато працювали, і тепер їм також потрібен відпочинок. Так, ще декілька разів. Не спіши. Угу. І тепер проти часової стрілки крізь закриті зіниці. Добре. Так. Оченята все ще заплющені. Заплющені. Тепер подивись ними наверх. Подивись наверх. Затримайся там трохи, буквально пару секунд. Угу. Тепер вниз. Так, чудово. Вліво, вправо. Тепер просто прямо. Не забувай дихати. Так. Угу. Добре, відкривай очі. Думаю, тепер ми готові. Так. Перша вправа буде для тебе дуже проста. Я попрошу порахувати тебе, скільки разів ти побачиш ліхтарик на своєму екрані. Цей ліхтарик на своєму екрані. Добре? Чудово. Так, приготуйся.
Угу. В принципі, ти можеш дивитись куди завгодно, головне, концентруйся на відмітках ліхтарика. Так, чудово. Поїхали. Будь дуже уважним. Угу. Добре. Ще трошечки. Розумничка, розслабся. Ще один глибокий вдих носом. Видих через рот. Супер. Напиши мені, будь ласка, в коментарях, скільки разів ти побачив ліхтарик. Угу. Дякую, котику. А ми продовжуємо. Тепер я попрошу тебе дивитись прямо на мене і не відводити погляд. Угу. Так, добре. Скажи мені, будь ласка, скільки разів ти побачиш ліхтарик периферичним зором? Не відводь погляд, не кліпай на протязі всього завдання. Воно буде не дуже довге, і я впевнена, що у тебе все вийде. Так. Пару разів покліпай. Угу. Ще, ще. Угу. Так, добре. Закрий очі, заплющ їх міцно-міцно. Тепер розслаб і відкривай. Угу. На мене. Так, готові? Поїхали.
Так, покліпай пару разів. Скільки разів нарахував? 7? Угу, так. Добре. Так, ще раз зажмурся. Дуже сильно. Угу. Так. Крізь заплющені повіки подивись наверх, вниз, прямо. Відкривай очі і не моргай. Так. Ще один раунд. Так, видихай, покліпай пару разів, розслаб свої оченята. Можеш трошечки потерти їх ручками, але дуже-дуже обережно. Угу. Скільки разів нарахував? Розумничка. Так, для наступної вправи нам поки що не знадобиться ліхтарик. Я попрошу тебе сконцентруватись на своїх оченятах і сказати, яку цифру я малюю. Добре? Чудово. Покліпай пару разів. Угу. Молодець. Поїхали. Так, що це за цифра? Трійка. Угу. А тепер одиниця. Угу. А це 47. Угу. Розумничка. Це у нас п'ятірка. Угу. А це що за цифра? 90. Угу. 18. Угу.
6. Правильно. Ти просто молодець. Так, переходимо до наступної вправи. Прикрий, будь ласка, очі. Угу. Супер. І порахуй, скільки разів прогайне ліхтарик. Добре? Добре. Так, очі заплющені. Дивимось просто прямо в розслабленому стані. Угу. Починаємо. Так, відкривай очі. Скільки разів нарахував? Молодець. Правильно. Так. Готовий слідкувати за ліхтариком? Добре. Тільки очима. Напиши мені, до речі, як тобі цей ліхтарик. Бо декому подобаються досить яскраві, наприклад, мені, а дехто, навпаки, любить щось більш спокійне, яке не дуже дратує наш зір. Продовжуй слідкувати. Угу. Супер. Сподіваюсь, твої оченята вже досить розслаблені і готові зімкнутись і піти відпочивати. У нас залишилось всього декілька вправ і йдемо до раночку спати. Прикривай очі, посидь так трохи, посидь, давай подихаємо з тобою.
Коли видихаєш, концентруйся на своїх плечиках і розслаблюй їх. Відчувай, як м'язи відпускає напруга. Угу. По всьому тілу розпливається тепло. В твоїх очах відчувається приємна важка втома. Тобі більше не хочеться відкривати сьогодні оченята. Хочеться лягти на м'якесеньку подушку, прикритися важкою ковдрою і заснути до самого ранку. Так, чудово. Ще один глибокий вдих і видих. Так, відкривай очі, подивись, будь ласка, наверх. Угу. Так. Тепер вниз. Вправо. І вліво. Угу. Добре. Так. Слідкуй, будь ласка, за пальчиками. Не забувай дихати. Тепер за цими. Угу. Прикрий очі. Угу. Відкривай, дивись прямо перед собою. Скажи, коли перестанеш бачити мої пальчики. Угу. Угу. Чудово. А тепер, коли почнеш їх бачити? Угу. Угу. Розумничка. Так. Супер. А тепер поморгай швидко-швидко. Угу. Кліпай, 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 кліпай. Розумничка, так. Сильно-сильно зажмурся. Потримай оченята заплющеними. Угу. А тепер розслаб їх, вимкни свій телефон. І на добраніч, серденько моє.